Сьогодні я проснувся, покушав, виробив нові трюки з карате. Пішов, пішов поспав, ліг, попісяв. Пішов в школу, подивився телефон. Даже півчаса не пройшло, ну я вже прийшов в школу, і, учи, і учительниця вже була тут. Сказала, що математика. Я быстренько зробив її. Піс- піді- Підійшов до вчительки, здав, здав зошит і пішов до себе. Вона сказала, що, що вона зробила все дуже хорошо, що я зробив все дуже хорошо. І, і це, і, і я, я даже пішов на перерву. Пішов, пішов додому, розізлився, полежав. Поняв, що це, поняв, що це не проблема і я можу себе виправити. Я пішов в школу. І поняв, що просто така вчителька. І звінився. А вона сказала, що це Є Д С. Я быстренько написав все. І я быстренько все чисто взяв, написав. І, звісно ж, здав всю роботу вчителю. Вона знов сказала, що я все дуже хорошо зробив, і я пішов ганяти. Прямо на перерві виробив е, трю- нові трюки карате і позвав вчительку, щоб вона зацінила. Ей, вчителька, заціни е, нові трюки з карате. Реально класні. <clears throat> Вона сказала, що я дуже хорошо це роблю. <clears throat> І, і я, піш, я пішов прямо в клас.
Я не понимаю, що це таке звук так само.
М- моя вчителька теж любила посидіти в телефоні. І я, і я пішов быстренько поїв. Супер быстро добрався е, в, в туалет і, і, не- пішов, і пішов додому. <clears throat> Поспав. Ну що ж, ребята, з вами був я. Всем пока!